Сьогодні 4 січня. Бог прагне вирівняти дороги твого життя. Тому Він запрошує тебе змінити спосіб мислення і відкритися на прийняття Святого Духа. На початку цієї молитви уяви звивисту дорогу, ту, якою ти йдеш зараз. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаїї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу». Голос вопіющого в пустині: «Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його». Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалима, хрестячись від нього в ріці Йордані, і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений у одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану та дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
Іван Хреститель проповідує хрещення покаяння, тобто зміну мислення. Криві стежки життя можна вирівняти лише тоді, коли змінюється твій спосіб думання про Бога і про самого себе. Яке мислення вирівнює твої дороги? Які думки про Бога підбадьорюють тебе і допомагають долати життєві виклики? Тепер зверни увагу на те, які думки про себе найчастіше з'являються в тобі останнім часом. Чи приносять вони мужність і внутрішній спосіб, чи навпаки знеохочують і наповнюють розчаруванням? Хрещення зміни мислення веде до відкритості на хрещення Святим Духом. Це хрещення виходить за межі лише думок. Коли ти знову слухатимеш Євангеліє, уяви, як вогонь Духа пробуджується глибоко в тобі і наповнює все твоє єство.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу». Голос вопіющого в пустині: «Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його».
Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалима, хрестячись від нього в ріці Йордані, і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений у одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану та дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
Наприкінці звернися до Ісуса, до того, хто приносить добру новину про Бога і про тебе. З Його допомогою ти можеш змінити своє мислення. Більше того, Він прагне занурити тебе у Святого Духа.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.